Мене звуть Маргарита, я психолог мобільної бригади. Сьогодні ми в місті Марганець і в школі. У нас було три групи, і ми починали з актуалізації знань про поняття стрес, що діти знають, які фактори у нас впливають на стрес, які реакції організму. Після цього ми виконали декілька вправ, які практично допоможуть дітям в стресових ситуаціях керувати своїм тілом.
З якою ви метою сюди сьогодні прийшли?
Ну, певно, з метою покращити психологічний стан моєї дитини. Це більш важлива деталь мого життя на зараз.
Як запропонували нам представники Янголів Спасіння благодійного фонду, що ми до вас приїдемо з психологами і лікар буде, ми зразу відгукнулися, погодилися на цю пропозицію, тому що це дуже корисна справа і дуже потрібна. Ви знаєте, в наш час от, ми раніше цього не замічали і свого стану, як то кажуть, не оцінювали. На сьогоднішній час дуже важлива є підтримка психологічна в першу чергу.